Діти, як ви прикольно виглядаєте в тому.
Дивіться, мочите пальчик кожен, занурюєте вершки.
Ви собі не можете уявити.
Вершки то є солодка сметана.
А пасочку пекти нам допомагає котик. Дівчатка роблять що? Прикраси. А в нас тут починається саме цікаве.
Але я вже закриваю.
О, добре, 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 супер. І пасочка гарна, і дівчинка в нас гарна. Боже, друзі, ви собі не можете уявити, який тут запах.
Ви знаходитеся вже у гірському такому регіоні, в селі Підгородці. Вас вітаю. Є етнокомплекс у дворі. Сьогодні у нас дуже цікава програма з випічки паски. Знаєте, чого ви сюди приїхали? Вивезти на Борислав дуже багато пасок. Дехто навіть поставить його святити в кошик. Вже таке було, вчора випікали і казали, що залишать саме на посвячення, наскільки вийшла гарна паска. Тому я прошу відноситися до того дуже серйозно. Ви сьогодні виконуєте дуже серйозну справу. Не кожен дорослий може спекти паску. А ви собі взялися таке махнути сьогодні. Тому, будь ласка, слухайте уважно, тому що всі секрети випікання паски ви сьогодні почуєте. Ми сьогодні будемо робити це ексклюзивно в печі на дрова. Почуєте історичного, ви багато повезете знань додому, і ви е, дуже наповнитеся психологічно, тобто ви дістанете тут дуже гарну розрядку, тому що у дворі називають ще місцем сили.
Тишина і спокій. Чути, як муха полетіла, так? Що? З чого ми будемо пекти паску, як ви думаєте? Так, а тісто з чого роблять? А муку з чого роблять? Так що прошу подивитися, дивіться, які в нас є зразочки колосків. Бачите, оце є колоски пшениці, яка росте отут у нас у селі. То зараз дуже багато всього ми додаємо. Паска є яєчна, з цукатів, яка лиш хоче. А взагалі-то паска то є хліб, просто він такий святковий, свято велике. Тут у нас, як хочете побачити, як росте гречка. Ви, мабуть, теж дивіться, ото, ото є гречка. Всі подивіться, бо, мабуть, не дуже ви десь побачите, як росте гречка. Отут є такі коробочки усередині, вибивають їх, і звідси випадають зернятка гречки. Вона є дуже дорога, і харчування то є дуже дороге. То є дуже крута дієта. Називається амарант. А ще ми його знаємо як щир, як бурян, який росте біля всіх практично будинків, як квіти. Ото так воно виглядає. Так, стаємо, читаємо молитву. Хто читає?
Давайте, ну читайте. Молитва на освячення хліба, збивалка, ще наших бабусь. То є збивалка, спеціальний пристрій. Всередині у нас є вершки. Отут є вершки, вершки то є солодка сметана. І зараз ви будете збивати масло. І бачите, так, то вже починає робитися масло. Бачите, а ну, зараз почекайте, хвилиночку, почекайте. Дивіться, бачите, вже починає, ще чуть-чуть і буде масло.
Боже, діти, як ви прикольно виглядаєте в тому.
Дивіться, мочите пальчик, кожен занурюєте пальчик і пробуєте на смак.
Ви собі не можете уявити.
І вгадуєте, що у нас тут є.
От бачите, у дворі. А так діточки масло збивають.
Занурюєте пальчик кожен. Соляна ропа з Дрогобицького родовища. Так виглядає сіль, яку видобувають в Дрогобичі.
О,
Її випарюють і з неї роблять е, сіль. Її так, я кажу, я думаю, що легше було би її так видобувати. Для чого ми сіємо борошно?
Для того, щоб не було
Наситити борошно киснем, щоб паска була пухка, красива, підростала добре.
о, то діточки збили масло.
Вони вміють масло, вміють маслом їсти.
О, подивіться. Молодці, отак воно виглядає.
Ні.
Так.
Треба
Зараз процес йде далі.
борошно місити дуже
Діточки замішують тісто. Подивіться на їхні обличчя, які вони задоволені, як їм цікаво.
Дивись. Дивись.
Адже пекти пасочку – це ціле таке дійство. Пам'ятаєте, молитву прочитали? І ще багато цікавого треба зробити. Але подивіться на обличчя цих діточок. Їм це явно подобається. Подобається вам таке? Супер! Так, а ну, що там в дітей виходить? Казали, тісто має бути гладеньке, еластичне. А що в нас діточок там виходить? Виходить гладеньке, еластичне виходить, так? Ну, чудово, просто чудово. Працюємо далі. Діточок, що виходить?
Дівчатка, борошна багато не давати.
Все нормально? Виходить пас пасочка?
Дивись, бачиш,
Ну, та слухайте, ви ж не є професіонали, щось може вийти, щось ні.
якщо побольше тісто не буде приставати.
А пасочку пекти нам допомагає котик, бачите, гарний кицюнька наша, котик нам пасочку допомагає пекти. Ой, красуня наша, де ти тут взяла? Попрацювали гарно, і в них вийшло тістечко. О, молодці, молодці.
Ну, ото, що сухе, воно вже сміття.
Так, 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 так. Бачите, бачите, ми вже, як то кажуть, на фінішній прямій.
Ото, що бачите, отаке залишилося, ви обітрете Зараз ми підготуємо форми, тому що додавали всі все однаково.
Молодці.
Когось тісніше, когось інакше.
Тобто всі діточки роблять щось подібне на колобок.
Зараз будемо робити декорацію.
Казочку пам'ятаєте, правда? О, згадайте казочку про колобка, і у вас сьогодні все вийде.
Що я сказала?
Так, отакий вийшов у нас колобочок спільний на всіх. І ми той колобочок розділимо і будемо пекти пасочку. Отак. Так, тепер кожну формочку треба змастити олією.
Для того, щоб вас завжди, щоб вас всіх було видно, щоб ви всі до фотографії були такі поварята.
Так, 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 тут всі діточки зараз збираються і буде загальна фотографія.
Так. Бачите, як підростає паска, як уже збільшилося тісто.
Так, біля кожної дитини стоїть формочка. Вони намастили олією і зараз ми розподіляємо, кожна дитина буде мати своє тістечко, з якого і пізніше вийде пасочка. То вже наші пасочки. Ну як, вони ще не готові, не? Дівчатка роблять що? Прикраси для своїх пасочок. Кожна дівчинка і хлопчик
У мене ноль.
хоче зробити пасочку індивідуальну, не подібну ні на яку. А зараз буде процес чаювання. Діточки сіли, їм напекли сирничків, зараз подають чай. Ой, подивіться, які гарні сирнички, Боже.
То булочки з сиром.
Так, булочки з сиром, та й буде так. О, діти вже бідні зголодніли, хочуть їсти, а як же? Ой, тут у нас зеленина така гарна на столику. Дуже так приємно, дуже гарно. Так, а цей хлопчик термос приніс з собою, молодець.
Хочу вас е, просто проінформувати, що десь приблизно до двох годин часу тут уже розпалюється. І е, як наші прабабці знали, чи можна ставити хліб чи паску у піч, якщо вони не мали термометрів? Ну як знали? Е, першим таким лайфхаком було те, що вони Дивилися в печі на піднебіння, це верх печі, він мав бути білим. Коли е, піч не розтоплена, цей верх має чорний, покритий такою смолою кольором. Якщо піч розпалена і там можна вже випікати хліб, верх печі стає білим, білим-білим. І ви, коли потім будете мати час, я вам дозволю, ви підійдете і всі подивитеся. А тепер сучасний метод, тому що ми ж не живемо в тому столітті, правда? І я завжди використовую сучасні методи, не тільки старі, а ті, які прогресивні. Ми маємо такий термометр, який називається піролізний, і він інфрачервоне світло містить. Бачите, дивіться, на стіні. Якщо взяти термометр і прикласти оцей інфрачервоним тим вогником до верху, у нас триста п'ятдесят градусів. Це ідеальна температура для випікання хліба і пасок. Коли ми виймемо рештки отого вугілля, у нас приблизно буде триста двадцять градусів. І це дуже добре для випікання саме пасок. Тому що температура для пасок має бути трошки нижча, ніж для хліба. Оце такий вам секрет того, як знати, як наші предки знали, як випікати і як контролювати температуру. Хочу сказати, що ця піч змурована зовсім недавно. Коли ви приїжджали чотири роки тому, це була стара піч, яка зовсім мала інший вигляд. Ця піч змурована суперсучасним майстром, вона дуже дорожезна. Я собі її дозволила тільки пропрацювавши вже купа років. І я зрозуміла, що вона має бути найкраща у мене, тому я вклала в це дуже великий ресурс. Вона випікає хліб три рази без підкладання дров. Тобто я випікаю зараз з вами паску, потім можу ще раз випекти паску, і якщо Люба добре розпалила і контролювала всі процеси, можливо, ще третій раз випекти.
О! <laughs> Вгадайте, хто до нас прийшов? Хто до нас прийшов? І всі наші плани перебив, Боже. Де він там, я його не бачу. Дідушки, де він там? Ой, Боже. Ну, котик, муркотик, як тебе всі люблять. У нас тут починається саме цікаве. Пані Люба поставила пасочки, боженько, боже, як то все цікаво. О, одна партія. О, зараз ще пані Люба доставляє. О, так, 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 так.
От засікай, Вітя, а ну засікай.
А скільки хвилин ми маємо?
Через тридцять п'ять хвилин.
Через тридцять п'ять хвилин?
тридцять п'ять хвилин, Вітя, сказали.
О.
Можете ще зняти їх.
Це у нас дві чарівниці, які працюють, <laughs> щоб пасочки були смачні. О.
Останній штрих знімання, і я мушу закривати.
Так, мусимо. А як же? Так і так, пасочки наші любимі, печіться, щоб ви були файні, смачненькі. Ми будемо чекати.
Отакі жорна мав мій дідо, бо мій дідо був пан на всю округу, і до, до нього люди.
О, іде процес.
Але я вже закриваю.
У-у-у. Добре, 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 супер. Це просто магія.
Дуже все гарно.
<laughs> Боже, друзі, ви собі не можете уявити, який тут запах. Шкода, аромат, ну просто неймовірний. Шкода, що камера не може передати цього. Але хоч візуально, будь ласка, подивіться, які діти гарні пасочки зробили. Ну просто чудо, ну просто милуємося ними. Зараз кожній дитині пасочку запакують. Ага, вони вже запаковані, ага.
Ні, ні, я пакую.
Ага, то пакують пасочки, діти дивилися, собі зараз фотографують.
Подивіться, які паски, відійдіть, трошечки відійдіть, відійдіть, зробіть більше простір, бачите?
І діти будуть мати таку пам'ятку. Боже, ну як то все гарно виглядає, супер!
Ви бачите всі пасочки, всі пасочки.
О, яка гарна пасочка. А ну, ну, покажи, покажи, як вона виглядає. Покажи нам, покажи нам. Отако, отако, о. Подивіться, яка краса. І пасочка гарна, і дівчинка в нас гарна.
Вона насправді, діти, ідеальна. І паска відчуває всю теплоту і подум, і подумки все також відчуває. Напевно, ви приклали сьогодні дуже багато хорошої енергетики в ту паску. Хто захоче, може відкласти собі в кошик посвятити. Вона абсолютно нормально достоїть до Великодня, оскільки такі паски зберігаються до двох тижнів часу без проблем. Паски будуть довго зберігатися, вони не такі, як з магазину, тому що в магазині печуться, якщо не в печі, то в електричних печах, і там досягається температура тільки до двохсот градусів, більше ні. Тому ми маємо зовсім інший ефект. Е, смакуйте на здоров'я. Я дякую, що ви були з нами, дякую, що були у дворі. Е, передавайте вітання батькам з наступаючими святами вас і хочу запросити вас знову до нас. Якщо вам сьогодні сподобалося, я буду дуже рада. Скажіть, чи вам сподобалося?
Радісні обличчя в дітей <laughs> зразу видно.
Дороги легкої і до нових зустрічей. Всього доброго.
Дякуємо вам, пані Люба. Дуже. Все буде гарно, все було чудово. Дякуємо. Все було чудово.
Вам дякую. Щасливо.
В добру путь, як то кажуть.
До побачення.